Діти, сьогодні хочу вам розповісти про двох друзів-мишенят. Вони дуже схожі між собою, і навіть ім'я їх звучать майже однаково – Міша і Миша. Разом з мишенятами познайомимось з буквою М. Ось Міша. Ім'я починається зі звука Мі. А ви всі, діти, пам'ятаєте, що м'які приголосні позначаємо двома рисками. А це Миша. Його ім'я починається з твердого приголосного М, який позначаємо однією рисочкою. Букви ми бачимо і пишемо. Звуки вимовляємо і чуємо. М і Мі – це приголосні звуки. І коли ми їх вимовляємо, то наші губи мішають вільно їх вимовляти. Діти, давайте разом потренуємось писати велику і малу букву М. Погляньте, хтось пошуткував і витер частини букв. Миша, тримай синій олівець та віднови букви. Міша, а ти зелений олівець бери і теж віднови букви. Молодці, мишенята, все вірно. Давайте разом відшукаємо в словах звук М і Мі. Морква. Твердий звук М. Смородина. Твердий звук М. Малина. М. Твердий звук. Помідор. М. М'який звук. Діти, в нас є жетон з буквою М, а ще червона фарба. Якщо слово, яке починається на букву М, дамо йому жетон.
почуєте
А якщо слово, яке починається на іншу букву, кинемо в нього фарбу.
почуєте
Готові? Розпочинаємо. Мандарин. Так, буква М. Конвалія. Мармелад. М. Буси. Ні, червона фарба. Зубна паста.
Теж червона фарба. Молоток починається з букви М. Варення. Червона фарба. Морква. З букви М. Муха. Вірно, буква М. Вентилятор. Миша. Жетон. М'яч. Буква М. Читаємо по складах. Буква М. Ам. Ом. Ум. Ем. Им. Ім. Ма. Мо. Му. Ме. Ми. Мі. А тепер, малята, зупиніть відео та допоможіть мишці пройти лабіринт і не потрапити в пастку. До побачення, любі!